Сорочку вишиванку до самого світанку вишивала дівчина в сиву давнину. Схрещувались ниточки, розквітали квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну. Вишивала з піснею яблука барвистії, чи на дворі дощ був, чи холодний сніг. Вишивала ружу та вкладала душу, щоб на довгі роки вийшов оберіг. Барви кольорові, зелень то діброви, молодість, надія, злагода і мир, жовтий то колосся, й плодовита осінь, і ласкаве сонце, що встає з-за гір, синії стежини, то морські глибини, до людей довіра й безкінечність вся, ну а чорний килим, туга по загиблим, що за землю рідну віддали життя, хрестики червоні, то калини грони, і вогонь гарячий, і пролита кров, але ще й родина, ненька Україна, і родинне щастя, і вічна любов. Я візьму льон білий, нехай рух не смілий, але ж вишить спробую сорочку таку, ниточка до ниточки, квіточка до квіточки, щоб нащадки згадували на довгім віку. Дорогі друзі, сьогодні у Володимир-Волинському історичному музеї імені Омеляна Дверницького відкривається нова виставка. Як ви бачите, це виставка українського народного одягу, українського народного вбрання кінця 19-го, початку 20-го століття з фондів нашого Володимир-Волинського історичного музею. Як ви бачите, ці речі колись робили людські руки, жіночі руки. І цим речам вже більше 100 років. Але вони ще й зараз дуже гарно виглядають, і це свідчить про те, що колись, як і зараз, так і колись, серед українців були талановиті, здібні люди. Я вам трошки розкажу про історію українського народного одягу. Одяг, як ви самі розумієте, це те, без чого не може обійтися жодна людина. Впродовж історії людського роду кожен народ, кожна нація мав свої традиції, мав свій одяг, свої звичаї, які з цим пов'язані. Наш український народ має дуже давню історію і теж має таку ж давню історію наш народний одяг. Взагалі, витоки українського народного одягу сягають ще часів Київської Русі. З того часу до нас прийшли і сорочка, і свитка, і кожух, які українці вдягаються і які використовують дотепер. Але залежно від соціального стану, чи то були багаті українці, чи то були бідніші українці, чи це були Козаки, чи це були міщани, чи це були пани. Одяг, звичайно, в таких людей відрізнявся. Також одяг відрізнявся в залежності від кожного регіону України. Скажімо, в нас на Волині і на Поліссі одяг був один. Інші були кольори, інша була вишивка, інший був покрій. Скажімо, на Гуцульщині чи на Закарпатті був ще інший одяг. На півдні України, на сході України теж були свої звичаї, традиції, які пов'язані з одягом. Тому одяг кожного регіону України дещо відрізнявся, чи в оформленні, чи в оздобленні, але в основному ці риси були спільні для всіх регіонів України. Звичайно, що у нас на Волині, Волинь такий край славний, дуже давню має історію, то і теж у нас свої були звичаї і традиції, і які були пов'язані саме з історією нашого волинського одягу. Зараз я вам хочу сказати, є такі дуже гарні слова, які колись свого часу сказав художник Ілля Рєпін про український одяг і взагалі про українців, про вміння нашого народу гарно одягатися. Ось послухайте, як він сказав. Тільки українки та парижанки вміють вдягатися зі смаком. Ви не повірите, як чарівно вбираються дівчата, парубки також ладно. Це дійсно народний, зручний, граціозний костюм, дарма що здоровенні чоботи. А які дукати, які перли, головні пов'язки, квіти, а які лиця, а яка мова. Просто краса, краса і краса. На Волині чоловіки і жінки мали свої особливості одягу. Зокрема, чоловіки одягали конопляну сорочку, яку ще називали кошуля. Її шили зі зборами, коміром, вставками. Рукави були з так званими дудицями, тобто такими вузькими обшивками, які зав'язувалися шнурком. На грудях був доволі довгий розріз. Комір защипали мідною шпонкою або червоною стрічкою. Рукава ніколи не вишивали кольоровими нитками. Ну, бачите, це вже пізніші часи, а спочатку не вишивали кольоровими нитками. Сорочка була дуже довгою, до колін або ще й нижче. Інколи її заправляли в штани, а в інших регіонах носили поверх штанів. Сорочки господарів та парубків шилися з тонкого полотна, а хлопчиків-пастушків з грубого полотна. Штани шилися з того самого полотна з паском і защіпалися на гудзик. На голові носили солом'яні капелюхи. З подвір'я колись чоловіки виходили завжди з покритою головою. Зверху по сорочці носили так звану сукману, чорну, білу або сіру. Також носили серем'ягу, тобто свитку, пошиту з коміром крійкою або навіть з трьома зборами по боках. Замість карманів були розрізи з клапанами.
Зимою носили довгі кожухи з чорного хутра, пошиті завжди дуже гарно. І такий кожух защіпався на мілкі гудзики або навіть був вишитий шовком. Кожух також могли вдягати і восени, і навесні. Шапки носили на завісах з чорного, а рідше з сивого каракуля. Волосся на голові брили, залишаючи зверху чуприну. Бороди носили тільки діди, вуса носили всі. На ногах шили і носили чоботи. Чоловічі чоботи були з круглими носами, а жіночі з гострими. Дорогі друзі, звичайно, що ви бачите дуже гарні такі наші костюми українські народні, але українці не тільки вміли гарно шити, вишивати, але також вміли дуже гарно і співати. І ось тому, оскільки в нас зараз виставка в музеї українського народного одягу, то ми зараз почуємо дві українських народних пісні. Це «Моя ти земле» і «Мамина яблуня». «Мамині яблука», так? «Мамині яблуні», які виконає дует ось із хору «Любисток» з нашого районного будинку культури.
Моє дитинство заблукало, давно в некошених полях, його співаючи гойдали дві неньки мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна. Далеко стеляться дороги, та посміхаються здаля, мені від плачого корова, дві неньки мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна.
Я проведу в дорогу сина, і шлях його благословлять, сумну і радісну годину, дві неньки мати, земля, моя ти земле, калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна, моя ти земле, калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна. Де роси роса біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а та біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а та біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.
Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, і я з ними лину на білім крилі.
Дякуємо. Ми продовжуємо нашу презентацію. І зараз я хочу запросити до слова людину, яка усе своє життя дуже багато вишиває. Це знана у нашому місті, і не тільки у місті, але за його межами вишивальниця. І в нашому музеї ви бачили її виставки, і в культурно-мистецькому центрі, і в багатьох інших виставках в Україні і за кордоном ця людина, її чудові золоті руки зробили багато вишивок. Це Віра Миколаївна Оніщук. Давайте її привітаємо. Віра Миколаївна, маю до вас два запитання. Розкажіть ось діткам, будь ласка, ви вже багато чого бачили в житті. Чи в вашому дитинстві, в вашій молодості, чи теж ви ходили в такому одязі, як сьогодні на нашій виставці є? І як ви навчилися вишивати?
Я з раннього дитинства мала вишиванки. У мене і дідусь вишивав, мама вишивала, мамин тато, дідусь це вишивав. Мама вишивала, мамини сестри вишивали, я вишиваю, в мене діти вишивають, і син вишивав, і внуки вміють вишивати. Але ж колись вишивали не так, як тепер легенько можна сісти та вишивати. Сиділи в темноті, лучину запалювали. Знаєте, що таке лучина? Оце соснова скалка смолиста, оце називалася лучина. Запалювали ту лучину і в темноті отак вишивали. Та ще й полотно яке шкляне темно. І не таке, як тепер, що є клітинки, а це ж треба ниточки було рахувати. І не лінувалися, і вишивали. Дівчина кожна мала собі придане вишити, і ще й для чоловіка сорочку вишити. Так що, дівчата, дивіться, і хлопці теж дивіться, можете собі сорочки самі повишивати, не чекати, щоб вам мама вишила чи бабуся.
Тож треба вчитися і вишивати, бо перед Богом не працювати – це є великий гріх. Я з самого раннього дитинства вишиваю і до цього часу. Хоч я вже і маю багато років. Але вишиваю потрохи. По можливості треба працювати. Бо лінивство великий гріх. Це, дивіться, яка ж це краса, гляньте. Подивіться, ще спідниці були, такі ленточками понашиті, українське наше вбрання, дівчатка віночки мали, ленти цієї, стрічки такі. Коли ви ж пам'ятаєте, може десь бачили, чи в кінофільмах, чи на малюнках. Так що дивіться, вишивайте, щоб не було так, як у гумореска Павла Глазового, що є і вундеркінди, і генії. Але вундеркінд, щоб не був такий. Мама каже, мій син дуже любить звірів і тварин. Він діда цапом називає, про батька каже, ти верблюд. Як підросте, нехай вступає в ветеринарний інститут. З вас є такі вундеркінди? Признавайтеся.
Ні, вони хороші, це гімназист.
Так батьків і дідів називаєте?
Я.
А ще геній, такий теж є геній, щоб не були ви такими геніями. Мами є синок маленький, ростом мами до колін. Мама певна, що таких талантів більш ніде нема, як він. Син наївся мухоморів, промивали живота. Тепер мама всім говорить, грибоєдов вироста. Немає з вас таких геніїв? Оце треба, щоб не було.
Буває.
Так що ви старайтеся, вишивайте. Я вишиваю з раннього дитинства, вишиваю ікони. Бо я є послідовниця історика-теолога доктора отця Дмитра Блажейовського, який вишив іконостас, багато ікон, 350 робіт, які знаходяться у Львові в музеї, виставковий зал отця Дмитра Блажейовського по вулиці Театральна, 26. Хто має можливість, може поїхати і подивитися, які праці. Може, когось і охота візьметься і собі вишивати. Це ж мужчина був, священник, який вишивав стільки робіт, вишив, стільки ікон. Він малював сам, робив схеми, і я є його послідовниця, по його схемах теж вишиваю. Я вже теж вишила 114 ікон. Це багато чи мало, не знаю. Але це з 86-му році я вишила першу ікону, але ж це були ікони до 92-го року.
Багато, голосно сказано.
Такі є наші художники, то десь іноземних журналів я брала там через лупу, там схеми тиї сама підробляла і вишивала. А з 92-го року я вишиваю по Блажейовському.
Речі. І рушники стародавні, отакі стародавні коник, рушники стародавні. Я як зайду, як гляну, що якась там мама чи бабуся тим стародавнім рушником витирає руки або ще гірше миє посуду. Вже на тряпки пішли в неї, на ганчірки, миє посуду. Це ж великий гріх, предків роботу і так не цінувати. У мене дідусь колись вишив скатертину, в мене зберігаються. Бабуся з дідусем в 1912 році вінчалися. Рушник йому бабуся тканий такий положила з домашнього полотна червоними-червоними полосочками ткані. Я його зберігаю, це більше вже 104 роки тому рушникові, а ще коли бабуся ткала, я ж не знаю. І я зберігаю. Це ж наших предків. Треба зберігати мамини, бабусини речі такі, які є цінними. І мама моя вишила три рушника. Ну, мама не три рушника, все ж багато вишилося, але ж була ж війна, все було знищилося. Стародавні три рушники мами, такі мама в дитинстві вишивала, мене я зберігаю. І ви так бережіть мамини, бабусини, дідуся, тата, всі такі речі цінні повинні зберігати. А то не раз зайдеш, о, вже той дід та баба померли, треба фотографії повикидати, знімки.
Да, на жаль, таке буває.
Ні, це буває таке, а це ж треба зберігати. А ви своїм дітям, своїм внукам та ще й правнукам розкажете, оце був у мене дідусь, оце мене прадідусь, чи ще щоб знали, якого ви роду, якого ви племені, щоб не забулися.
Щоб знали, якого ви роду племені.
Так що вчіться, дітки, бережіть старовину. І нема чого сміятися. А треба братися за ремесло. Маєте на хист до малювання, малюйте. Трошки у вас хист до вишивання, вишивайте. Хто може плести з лози, кошика чи там ще щось, теж плетіть.
І такі речі, до речі, продаються за дуже великі гроші.
Таке.
Тобто ви зможете заробляти собі на життя навіть.
Це ж гроші великі.
О, понял.
І треба, хто може різьбу по дереві, різьбу по дереві, чимось треба займатися.
Так що,
Може такого столика змайструвати. Це теж труд, це теж треба робити. Щось, дітки, трудіться, не дивіться на тих, що ходять там у парку дівчата із цигарками в зубах. Це дуже негарно, дуже негарно, щоб дівчина та ще й курила. Може, із вас хто є такий, то кидайте зразу і не куріть, бо це дуже-дуже негарно.
я думаю, що тут тільки хороші діти, правда?
Я як бачу, ідуть, іде мама і тримає дитину, отак присіла, дитина зайшлася плачом, а вона курить, з сигарети впала жаринка та попіл, дитина зайшла з плачом, вона ще її б'є.
Кращі з кращих.
Кажу, за що ви б'єте ту дитину? Ви ж, кажу, курите, курили, і дитині на голову впало, і ще бити дитину. Оце дуже Гарно, коли дівчина курить, а потім виховує дитину, як вона може в якому дусі виховати.
Слухайте, слухайте, це дуже розумні речі говорить Віра Миколаївна.
Беріть собі на увагу. І не дивіться, що там подружка курить, ще там, ой, давай, не пробуйте такого, все, і хлопцям нема чого курити, бо це яд, отрута. Беріться за голку, за нитки, полотно є, тепер нитки гарні є, схеми різні є. А хто хоче ікони вишивати, можете звернутися до мене, я схеми деякі привезла зі Львова, або поїдете у Львів, може, на екскурсію, там музей отця Дмитра Блажейовського, бажано поїхати, бажано.
Да, музей Блажейовського дуже цікавий.
Це якщо їхати трамваєм шістеркою із Підзамча, на Підзамчі сходьте і шістеркою трамваєм їхати за оперний театр і минути театр Заньковецької і метрів 300 назад вернутись, Театральна 26. Виставковий зал отця Дмитра Блажейовського, бо він був на Чорновола 2А, але його тепер вони недавно перенесли на друге приміщення, бо там гарніше приміщення і більш просторе приміщення.
Дякую, Віра Миколаївна, за вашу цікаву розповідь.
Так що оце дівчатка, так, і вишивайте собі на здоров'я, і плетіть, в'яжіть, хто гачком, хто спицями, хто чим може, займайтесь ремеслом. Це є народна творчість. І трудіться, і добре вчіться. Бажаю вам всім добре вчитися.
Дякую, Віра Миколаївна. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати, білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки. Дорогі друзі, ось така виставка. Розказуйте про неї своїм друзям, сусідам, батькам. І ця виставка буде відкрита увесь жовтень місяць. Кожен день, крім суботи і неділі, з 8:30 до 5:15 можна прийти і подивитися цю виставку. Ну, а я вам дякую за увагу. Так.